Співробітники Служби безпеки викрили чергову пропагандистку на виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. За матеріалами справи, жінка нав'язувала людям кремлівські наративи про війну в Україні. Як встановило слідство, зловмисницею виявилася 58-річна жителька Андрушівки, яка після захоплення у 2014 році Донецька виїхала на підконтрольну територію та разом із родиною оселилася на Житомирщині. Фігурантка позиціонувала себе як прибічниця так званого народовладдя, яке побудовано на запереченні існування нашої держави та відповідно її законів і створених органів влади. Окремою складовою цієї концепції є маніпуляція нібито з незаконною мобілізацією, обмеженням будь-яких прав і свобод громадянина у період воєнного стану. За матеріалами досудового розслідування, для розгону ворожого контенту вона використовувала власний аккаунт у соцмережі Facebook із аудиторією 14 тисяч користувачів. Серед іншого, вона публікувала тези про єдиний братський народ і заперечувала збройну агресію Російської Федерації. Також вона коментувала пости та стверджувала, що суверенної держави Україна не утворено. Ініційовані в ході слідства лінгвістичні експертизи підтвердили протиправний характер публікацій та висловлювань підозрюваної. Під час санкціонованих слідчих дій за місцем її проживання вилучено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру у неодноразовому виготовленні і поширенні матеріалів, у яких міститься виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, у тому числі шляхом представлення збройної агресії як внутрішнього громадянського конфлікту. Досудове розслідування у межах кримінального провадження триває.